Ракетний обстріл Одещини. Усі подробиці чергової атаки росіян. Річниця депортації кримськотатарського народу. Як радянська влада вивозила людей з України. Історія очевидця. День вишиванки. Як відзначили свято в Одесі.
Розбиті склади та ангари підприємств, пил та пошкоджені будівельні матеріали, що в них зберігались. Такий вигляд мають наслідки ракетного удару по Одещині в ніч на вісімнадцяте травня. Зранку четверга робітники почали прибирати територію.
З самого ранку.
А що побачили? Що тут було, як ви прийшли?
Ну, таке і було. Все валяється, все куча стекол, все розбите, все поломано.
Що зараз робите?
Прибираю.
Внаслідок нічної атаки одна людина загинула, трьох поранило уламками. Усі прибули до Одеської обласної клінічної лікарні. Там їм надали допомогу. Наразі один з травмованих залишається на лікуванні, повідомили у медзакладі.
Ті, що пішли амбулаторно, ну, будемо вважати їх легкими, хоча ми ступінь не виставляємо, це для цього є другі, скажімо так, спеціалісти. А той, що проопероване, ну, там дійсно потрібно було оперувати і дійсно потрібно було це робити швидко, і щоб зберегти ногу людині. Молоді люди всі вони цивільні, це не військові.
Атакували Одещину ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря та за допомогою ракетних комплексів «Іскандер», повідомила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Вісім ракет було знищено, потужний повітряний бой тривав довго. І, звісно, тільки після уточненої інформації можна було визначитися, що саме під час повітряного бою дві з ракет, які були збиті над промисловою зоною Одеського району, своїми уламками пошкодили промислові об'єкти, зокрема складські приміщення деяких підприємств.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
вісімдесятитрьохрічний Расім Акієв народився у тисяча дев'ятсот сороковому році в Криму в селі Уркуста. Під час Другої світової війни його батько пішов на фронт. Расім жив разом з мамою, коли радянська влада почала виселяти кримських татар з півострова.
В сорок четвёртом году ночью, четыре часа утра, вырываются эн ка вэ дэшники наши и дают, ну, будет всех, все, знаете, ажиотаж такой подняли. Собаки начали гавкать везде, эти, мычать, скотина. Начали выгонять всех. Они, видно, чувствовали или что эти.
И всех собирали сразу на машины и на вокзал. Люди думают, наверное, где-то убивать. За что, за что, ничего никто не знает. Садили в эти вагоны, э, эти вагоны, которые скотовозы были, грязные, там толкали всех подряд. Ну и люди думают, ну куда? С собой кто что мог взять? Это было в течение пятнадцати минут, давали вот этот сбор.
Расім розповідає, близько сімдесяти ешелонів прямували до Узбекистану, Уралу та Казахстану. Вагони були переповнені. До місця призначення потяги рухалися близько місяця.
Дети умирали, никакой помощи не было. Утром, каждое утро их останавливали где-то на какой-то, не станции, а какие-то места такие, на полях даже. Или... И эти эн ка вэ дэшники прямо заходили с такими нецензурными словами, спрашивали, трупы есть или нет. Ну, если даже есть, женщины же все плачут, кричат, но сил ни у кого нет, чтобы с ними там бороться. И они, <clears throat> когда трупы были, они открывали двери на ходу, выкидывали трупы в дверь. А маленькие дети, которые умирали, были окошечки там на вагонах такие небольшие, в окошечки выбрасывали. Прямо при людях, при... там страшная эта трагедия это над народом. Это такого, наверное, не было в мире.
Татарів звинувачували в масовому дезертирстві з лав Червоної армії, попри те, що представники кримськотатарського народу воювали і брали активну участь у партизанському русі, каже Расім Акієв. Чоловік згадує, після депортації його батько знайшов родину в Узбекистані. Там сім'я прожила десять років.
Я очень хорошо помню, когда умер Сталин этот, очень хорошо запомнил. Мы утром шли в школу, дети, знаете, я учился в четвертом классе, дети шли и узнали, что Сталин умер, начали плакать. Они плачут. Ну, я иду себе, ну, думаю, а я же уже слышал, что Сталин выслал нас всех.
З майбутньою дружиною Ельмірою доля звела Расіма в Одесі, де той служив в армії.
двадцать седьмого апреля было пятьдесят лет, как мы вместе. Пошел пятьдесят первый год. Хотелось, конечно, отметить совсем по-другому.
Я вам скажу, как будто это вчера было. Все перед глазами, знаете. Думаешь, вот пролетело время, пятьдесят лет. Это Одна человеческая жизнь.
Мы очень вообще, семейство очень и очень дружное. Болеем мы, конечно, очень. Все они руками, ногами, все за Украину, чтобы Крым вернулся Украине, абсолютно все.
Переживают.
Подружжя запевняє, якби була змога ще раз поїхати в Крим на землю своїх пращурів, обов'язково б це зробили. Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Одеський зоопарк, де ми перебуваємо зараз, приєднався до святкування Дня вишиванки в Україні. В закладі зробили безкоштовний вхід для тих, хто прийде сюди в вишитому українському вбранні. Чи багато охочих скористались такою пропозицією? Дивіться далі.
Ми вдяглись на свято, прийшли в зоопарк і хочемо відсвяткувати таким чином.
Тим паче безкоштовно.
<laughs> Це вишиванка я взяла у своєї мами, а це моя вишиванка, я дала своїй подрузі, бо в неї щось з четвертого класу ще було.
Немає.
<laughs> Я така, ну треба взяти все в свої руки. І ось це ми покупали чи у Львові, чи десь, мабуть, таке, коли ми подорожували. І так.
Сумочка ще є.
Сумочка, о, подивіться, це в Карпатах брала таку сумочку, теж сюди до образу взяла.
Олександр, аби відсвяткувати цей день з невісткою та онукою, приїхав з Запоріжжя.
Трохи такої радості дитині, бо вона зараз не тут живе, вони живуть, на жаль, в Румунії. Я не бачив їх вже півтори роки. І от зараз вони приїхали на декілька днів. Сьогодні свято, і ми хочемо таким чином виразити свою любов до нашої країни. І бажаємо, щоб швидше закінчилася війна. Так що сьогодні радіємо, але не, не припиняємо думати і молитись за наших воїнів.
Серед відвідувачів зоопарку сьогодні школярі, для яких організовують екскурсії, а також діти зі своїми рідними.
Сьогодні день вишиванки. Мені подобається вишиванка, але я її не часто одягаю.
Вишиванку нам по, насл... как это, по наследству передали. Ми дуже часто вдіваємо її. І до школи, і в садок одягали.
Мені вдягнена, это как вона там, вишиванка.
Виш...
Мені сім років.
І мені подобається.
І мені подобається вишиванка.
Ми вишиванку вділи і попали сьогодні на це свято. І це свято проводимо тут.
Дуже приємно, що багато діточок сьогодні ми бачимо, родини, які всі вдягнуті гарненько, і дуже святковий настрій від цього.
цілими сім'ями вони
Моя вишиванка, її зробила моя матуся, коли ще я вчилася в школі. І це Пам'ять, кохання до любої країни.
Люди, які вирішили відвідати зоопарк, можуть тут побачити тварин, яких з потеплінням вивели в зовнішні вольєри, зокрема слониху Венді, каже директор установи Ігор Біляков.
Все це дуже важливо для, для людей під час війни. От е, такий, такий ковток позитиву е, дуже, дуже важливо. То ми намагаємося людям це давати. Ми навіть гамаки повісили е, на території, щоб люди могли там е, навіть поспати. З початком е, повномасштабної війни е, е, люди стали більше, більше отак висловлювати свою патріотичність, стало багато людей і в вишиванках.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Три свята одразу – День матері, День сім'ї та День вишиванки відзначили в Одеському міському саду. У програмі пісні, танці і дефіле в українських вбраннях.
Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош.
Взяла участь у дефіле разом із своїм дев'ятирічним онуком Галина.
Я вирішив взяти участь у цьому заході, бо я дуже люблю Україну, а вишиванка для мене значить лише усе добре та Україну.
Моїй вишиванці багато десятиліть. Для мене ця вишиванка – згадка про мою бабусю Ганну Козак, звичайну українську селянку з буковинського села Брідок. Багато десятиліть тому бабуся зробила мені такий подарунок, і я бережу її як згадку про бабусю, і як те, що показує мені, що український народ – це дуже талановитий, дуже творчий народ.
Вийшла представити своє вбрання і Надія разом з донькою та онуками. Розповідає, щороку вдягати вишиванку в її родині – традиція.
На мені зараз вишиванка а, автентична, косівська вишиванка. Це не я вишивала, на жаль, тому що ну, довгі часи втрачена ця була а, традиція, але ж а, я вважаю, що це добре, що хоча є можливість придбати ці витвори мистецтва.
У мене є ну, вінок, та я на один раз вже носила такі стрічки на, на косах своїх.
Також під час свята відбувся показ колекції «Деволан». Вбрання шили студентки Одеського професійного ліцею технологій та дизайну.
Вона зроблена з рюшів, з воланів, які, які ну, дуже прикрашають одяг. Дає таке натхнення на жіночість, на, на Одесу, яка сьогодні така дійсно святкова, така гарна.
А ця колекція називається «Весна».
Українка, я гордість, Моя гори і поля, це моя земля.
Платье из коллекции «Весна». И мы сегодня его представляли. Очень удобное, очень прикольно в них ходить, понравилось. Ткань очень мягкая, и в ней очень комфортно ходить. И даже вот в такую погоду жаркую не жарко.
Головна ідея свята – об'єднати різних людей, розповіла директорка міського департаменту освіти Олена Буйневич.
Була ідея поєднати три свята у міському саду: День матері, День сім'ї і День вишиванки, які сьогодні, ну, на нашу думку, вони логічно поєднані між собою. І крім того, нашим дітям, творчим колективам дуже не вистачає очного спілкування. Ми, звичайно, ставили за мету зробити захід, який об'єднає різних людей міста Одеси.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
дев'ятнадцятого травня в Одеській області мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім. В Одесі теж мінлива хмарність, можливі опади. Стовпчик термометру коливатиметься від дев'яти до шістнадцяти вночі, вдень плюс двадцять один – двадцять вісім градусів.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.